Вітаю вас! Це гайд по Kingdom Come Deliverance, прокачка алхімії, скільки ми отримуємо балів і чому це нам потрібно. Вирушаємо в монастир. До вивчення алхімії рекомендую вивчити травництво. У мене на каналі є відео на цю тему. Нам потрібні будуть інгредієнти, а пройшовши завдання від брата Никодима, у нас їх буде достатньо. Він також знаходиться в монастирі.
You must be up to no good, sneaking around in the dark. Light a torch before the catchpole see you.
Ліві двері ведуть нас до алхімічного столу. Читаємо підказку. Також поруч шукаємо інгредієнти на полицях. Поруч приміщення з ліжком можемо зберегтися і дочекатися ранку. Беремо завдання у брата Никодима.
You're the one who's in charge of the wounded.
Окреме відео, як їх правильно виконати, є на моєму каналі. Коли все зробили, купуємо у брата Никодима ще інгредієнти. Вони недорогі. У нас поки що один рецепт. Готовимо по ньому рятівний шнапс. Інші рецепти я трохи пізніше покажу, де купляти. Обираємо беладонну та кропиву. По рецепту обираємо вино, наливаємо.
I won't get any sleep. I just won't get any sleep.
Далі беладонну кладемо у ступку, беремо ще раз. Потрібно подрібнити і перекладаємо в миску. Кропиву покладемо в казанок.
What will happen to my family?
Перевертаємо годинник і роздмухуємо вогонь. Перегортаємо ще раз годинник І ще натискаємо вогонь.
I can't sleep again.
Додаємо подріблену беладону. І ще раз перегортаємо годинник. І ще натискаємо вогонь. Беремо флакон та наливаємо в нього наш шнапс.
Quiet!
Нам потрібні нові рецепти. Для цього їдемо в Ратай. Заходимо до аптекаря. Зілля дуже рятують у різних ситуаціях, тому рекомендую вивчити всі. Плюсом також є те, що коли вміння буде на високому рівні, вам не прийдеться стояти і довго готувати, а вони будуть робитися автоматично, для цього берете потрібний перк.
Let's have a word about the price.
Але це потім. Інгредієнти дешеві, а ціна за зварене зілля в десятки разів дорожча. Можна заробляти гроші. Тут також є алхімічний стол. Можна сісти і прочитати нові рецепти. У мене грошей вистачило тільки на 3. Ще зварю зілля лазаря за допомогою дистилятора.
Наливаємо в казанок воду. Обираємо живокіст та валеріану. Живокіст кладемо в ступку. Дві жмені. Подрібнюємо. Беремо валеріану і кладемо в казанок. Розпалюємо вогонь і перегортаємо пісочний годинник один раз. Ще раз вогонь і додаємо живокіст. Ще раз перегортаємо годинник. І ще вогню. Беремо флакон і наводимо на дистилятор. Натискаємо і тримаємо кнопку «Застосувати». Натискаємо кнопку «Міхи» два рази. Та забираємо наше зілля. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське. До побачення.